Всім привіт, це мій влог. І я цього тижня здаю екзамени, так що побажайте мені удачі. Подивіться, як у мене виглядає кімната. Все завалене просто цими екзаменами. Що, дивіться на мою стінку просто. Оце все треба позаучувати на пам'ять. Просто издевательство над дітьми. Просто. І ще й поставили екзамени 4 червня, вибачте мене. І вже пройшло 3 дня літа. І знаєте, що я робив ці 3 дня літа? Гуляв. <laughs> Завтра у мене англійська і релігія екзамен. Тобто 4 години писанини, ще й самі перші екзамени. Нам попросили взяти 6 ручок. В принципі, це все, що у мене є. У мене, до речі, є монетка, вона просто заряджена удачею. Дивіться, на ній написано 10 лепта. Я зараз її положу собі під ліву п'яточку. Такі у мене подкрадулі. Так, а, блін, а чим вверх ложить? Надо написати. Тут труси висять. Ой, написано, що класти в праву п'ятку, чуть вліво не поклав. У мене там уже стерлось почти все в той п'ятки. Сказав чат ГПТ, що нікому не можна казати, що ви ложите Це на удачу на завтра.
монетку.
Заряджаємо. Це за рік. І не дай Бог хтось скаже, що це мало. Ё-моё! Блін, ну тільки я так можу. <laughs> Ну що це за треш? Порозсипалося усе. Зачем? Why? Why do you do it to me? Що перед екзаменом кажуть не мить голову. У мене екзамени 7 днів! Боже, ранок перед екзаменом, просто вже біжу їсти. Блін, я сейчас повторяю віршики і все, біжу. Там Даша вже нас жде полчаса. Я взяв айпад, щоб, якщо що, вам щось поснімати. Готовляться до екзаменів. Ви готові через полчаса писати?
Я тебе печеньку.
О, дякую. Дарина усердно готовиться.
Тут нам треба, типу, заповнити.
Я готова.
Якщо що, Настя учила все цілий рік.
Да.
Ну, яка печенько. А де ти взяла? Що це таке?
Євро 8 пачек. Печенье.
Даша принесла на екзамен лабубу. Як ми готові до екзамену?
Говорю, знаєш, у мене сидить твоя мама, сидить моя мама, каже.
Що ми написали англійську, ждем релігію.
Сидим,
ждем релігію.
Прям жорстко ждем.
Короче, я тут усе повторяю.
Це хадж, іслам.
І знаєте що? Даша, вона не здає
релігію. Я похожа на чоловіка, який здав релігію. А зараз ми побегаємо в Бургер Кінг. Боже, ребята, я дома. Мені треба собратися, і я бігу в Бургер Кінг. Я йду в Бургер Кінг. На рахунок екзаменів я не супер довольний, тому що з англійської я два питання не повністю відповів, а з релігії я взагалі одне не знав, як відповісти. Завтра географія, так що треба щось поучити. <laughs> Встречаю своїх телепузиків.
Что ты меня снимаешь?
Ой, нельзя.
Не снимай.
Уйди.
Блин, все, ребята, отмена. Сегодня Бургер Кинг отмена. Це капець, блин.
Стою, блін, якась, блін, травма на рельсах.
Мы стояли, блин, полтора часа.
Даша взяла пикми указку.
Выключи камеру. Выключи камеру.
Камеру выключи.
Ми боси Бургер Кінга зайшли. У мене тут написано «Hello, Ігор». Поздоровайся. Давай спалю твою карту з двох сторон. Який у мене номерок? 918. Фініш. Бо ж не можуть без Макдональдса, бо ж. Ой, Бургер Кінга. Це Даша оставила пакетик з картошечкою. Поки вона пішла в туалет, украдем трохи. Щоб не ругалась.
Я?
Да.
За что? Ну, так я съела твою одну.
Блін, не можу куди телефон поставити.
Короче, телефон, мы гуляем.
Ребята, Никита запрещає съемку, так що сьогодні без Бургер Кінга. Отакий у мене бургер. Ну, бургер.
Тоже. <laughs> Ну, бургер.
Вкус булочка, как знаете, с АТБ есть такие булочки для хот-догов.
Де качество? Дар'я, де качество?
Я съела.
Те самые булочки малютка для хот-догов.
Булочки малютка. Такий у нас стол набагато. Нікітуся валиться. Блін, падає. Мене теж. Всім смачного.
Я тебя.
Смачного.
Це не вам. О, давай такий мукбанг.
Ничего не видно. Камеру нормально поставь.
Давай бургер за два укуса челлендж.
Нет. Пойдем.
Що, Даша? What are you doing, girl?
А что так посмеялась странно?
Ой-ой.
<coughs> Отстань!
Даша, можно фотку с тобой, пожалуйста?
Нет.
Можно, пожалуйста, фотку?
Хорошо.
Улыбайся. Bad girl. Никита.
Чувак! Чувак!
А можно удалить фотку, пожалуйста?
Давай, давай еще сфоткаемся. Никита, с вами можно сфоткаться?
Можно.
<laughs> Можно.
Можно.
Ой, какие вы симпатяшку-няшку.
План скам.
Да надо было закрыть. Проспівай оцей.
Я.
Come to the beat. Ой, це було дуже громко. Даша!
Ой.
Я думаю, блядь, потому что в трубочку.
А чого не лопнулось? Даш, тобі кажуть, положи в мусорку. Причому це не твоя.
Я не буду.
Ні. It's not ours. Він подумав, що це ми кинули. Він сказав, положіть в мусорку.
Да мне все равно, пускай своим платком возьмет, платком, который у него на голове, возьмет, поднимет и выбросит.
Платком? Я вас...
Frozen cherry lemon lemonade slush.
Я ни одно слово не понял. А, давай я.
Ну что ты со мной не споешь?
Side to side.
Давай вместе. Стой, яка песня? И заиграла шум.
А ты не сумасшедшая гармошка. Это что?
Зайдеш, зайдеш.
Сюди мене, моя пташка.
Моя пташка.
Нет. Это я.
Блін, там Ліло і Стіч вивіска, я от дуже хочу в кіно.
Это ужасное кино. Мы пойдем на...
Ти тільки ти орала, що пішли.
Мы пойдем на 4D. Другой кинотеатр.
Яр.
Видео кринжовое. Ты можешь идти с нами и слушать нас, а не идти грустить.
О, Давай, співай пісню.
Блокирує вас.
І, не, давай я.
Ванька, Санька, что таке?
Не-не-не, не надо. Рам-пам-пам.
Нет. Yeah.
Я.
And you got me with the side to side, side to side.
Веном.
Wait wait
Venom.
Веном.
2 hours later.
Venom.
wait.
Все, пішли, пожалуйста.
Ровно 3 месяца назад.
На нас уже всі поворачиваются.
Да мне
Тенко.
Лина Костенко и Тарас Шевченко.
Ліна Костенко. О, давай, давай.
Давайте на фоне ТикТока.
Люди пройдут?
Даш, тут люди всегда.
Значок ТикТока.
Давай тогда.
Значок ТикТока.
Там тикток значок. О, ні, значок тиктока. І Ліна Костенко, і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка.
Лина Костенко и Тарас Шевченко, Зозуля и Франко, и Леся Украинка.
Писали тільки там, де не.
Да.
Ребята, я чувствую запах уже тут. Що цей ресторан не очень. Там ще і синій неон подсветка і ноль людей на 500 столиків.
Ну, за 13 евро можно.
О, а що це за здання красиве? Я його ніколи не бачив.
Это кафе, там, где ты приходишь,
Даш, ти уверена, що це кафе?
заказываешь еду, и тебе там не только дают тебе еду, но тебя там еще и оскорбляют, и могут выкинуть на тебя еду.
Ой. Даша попросила записати люте відео. Стой там, мужичок, про.
Зачем ты меня снимаешь? Убери! Убери!
Доїла. Нікіта, зніми мене. Чого ти мене знімаєш? Я не понял, блін. Ой, Даш, це все твоє на ніч.
Да!
Вечеринка 16 мая.
Ты уже осталась. На нас иди.
О, хто хоче в Бургер Кінг? Давайте в Бургер Кінг.
Все, идем.
Зачем ты, если можно оставить?
Не знаю, постараюсь.
У Даши отпала половина мороженого. Даша, отключайся и давай разбирай.
Отстань.
А як ти будеш їсти?
Я с мамой разговариваю, а не с подружкой.
Будеш блогер. Я не попал.
Это руть.
Да, реально?
Угу.
Рут. Червону руту.
Я прямо сейчас вас.
Ой, як посмаковала. Ну ты чувствуешь.
Ну,
Почувствуй.
Chicken banana.
посмакуй.
Там люди йдуть, на мене дивляться. Чувствуй, чувствуй.
Зачем ты меня?
А зачем ти мене трогаєш, Даша? Все, Даша, побачимося завтра на екзаменах. Ні? То ти полетіла на самокаті.
Оце я на вайбі Гринки.
Доїдаємо.
Бери, Нікіт, не стесняйся. <laughs> Упаковка сама от тебе отвернулась. Через 1,5 години екзамен з географії. Я гуляю в тауншип. І тут лежить книжка, типу я так отримую знання просто. Екзамен з географії через час. Переживаю я, не знаю чого, но какав я вже три рази.
Рано встала і сьогодні заснула. На землі, кстати, я заснула.
<laughs> Отак готовилась Упорно.
На кухні. Да, заснула, встала, знову зібралась, знову йду писати екзамен.
А я просто всю книжку вичитав на екзамен.
А я просто весь GPT-чат переписала в зошит.
Даша сказала, що забула пікмі указку.
Я в пів шостої.
У них екзамени з 9:30 до пів шостого. А чого ти вертикально знімаєш?
А як? А, отак?
Ютуб же горить.
Ой. Ти, ну, це ми вирішимо. Це вирізається. Я не матюкаю. Як ви?
Да не знімай вертикально.
Ой, блін, я забула. Ой, чекай, як ви почуваєтесь? Як ви почуваєтесь перед екзаменом? Що ти взагалі здаєш, географію?
Да, я сьогодні какав чотири рази.
Як ви думаєте, наскільки ви напишете?
На 100.
Всем пока.
В смысле, пока там ще 5 днів влог.
Ой, блін.
Фоткаємось на Настін телефон. Ми здали географію. На півчаса раніше, кстати.
Угу.
Тепер їдемо додому. Щасливі. Завтра
Математика.
Волны там не из-за жары.
Я зачем? Пошла географию сдавать.
<laughs> Вообще листок, типу, був нормальний, але там були дві діаграми, які було дуже важко намалювати.
Я их не написала.
Завтра математика, просто подивіться, скільки у мене тут листків. Я не сильно готовлюсь, да. Я тільки 15 хвилин сидів, почитав. До речі, оце ще не все. Тут іще <laughs> отака картинка. Тут у мене гречки кілограм лежить. Я не бачу мінусів. Ще мені кажеться, що трохи треба поубирати. Мама скаже, що я оце виставляю на показ. <laughs> А це мені на уроки було скучно. Мені принесли фісташки, йогурт, короче. Ну, я тільки сів рішать математику. Судьба сама сказала, що треба поїсти фісташки. Все, я виходжу на екзамен. Ти готова?
Я готова спати вже за
Я не знаю, де держать, щоб не закривати динамік.
Не держи його. Кинь його.
У нас вже оцей нерви здають.
У мене нерви. Я там мукаю, мявкаю, гавкаю.
Так ти це делала місяць назад.
Ні, там же хуже стадія.
Танцюй, Настя.
Напилася і ісполняє.
Ой, два українських прапора. Ой, ми вже через 10 минут йдемо на екзамен. І що там 6 утра показує?
Чого я
Та я не можу попасти.
О, Даша. Даша!
Даша! Ми готуємося до екзамену, ти як?
Я вижу.
Ой.
Дай пройду, мне жарко.
Тут ще жарче. Це не хороша ідея.
То все за мене.
Ну, <laughs> ти чула? Дарина каже, то все із-за мене. Дарина просто на лютій підготовці в очках. Давай чипси з Big Tasty.
Хочешь пончик?
Пончики. Пончики.
На.
Пончики. Чипси з вкусом Big Tasty.
Понюхай, они вупором пахнут.
Понюхай.
Что, пончик?
Ні, це чіп, воно якось воняє оцетом.
Это от Игоря.
Я відеоблогер. У мене 10 підписчиків на ютубі.
Даш, ти щось готувалась до екзамену?
Що ти робиш?
Настя, местный учитель.
Воно ніхуя не скоротилося. Боже, що за
Настя уже наговорила на 10 лет.
Що за підстава?
На айпаді на задній камері нема 0,5, зато на фронталці дивіться, які тут у нас об'єми. Я вдома йду їсти. Чи задоволений я? Не знаю. Виходить, що математику ми здали. Тепер у нас 2 дня вихідних. Послухайте, який дощ. Всім привіт, я Ігор з наступного дня, коротше. Ми зараз ідемо гулять. То там буде Даша, Нікіта, Зіна. Прикиньте, яка комбінашка просто. Микита! Привіт. А Зіну ти не бачиш, да? Hello, Зіна. Якщо що, Зіна говорить англійською, тому я буду писати переклад.
I love your outfit, it's so cute.
Thank you very much.
Thank you, Зіна.
I don't like yours. Are you not freezing?
А тобі, Зіна?
I'm freezing and I'm wearing three jackets.
By the way, we have only three exams left with Daria.
Oh, you're still doing your exam?
Yeah, we have junior cert.
Oh shit.
Hello, Daria. Ми бачились вчора в школі. Ой, лабубу!
Oh,
Блін, а де ти взяла цю лабубу?
Это секретка.
Зіна wants to eat.
Yes, I'm so hungry.
Too much. <laughs>
Okay. Maybe we go to McDonald's. Or in Subway.
Burger King. But I don't want to go to Burger King like a third time.
I can go anywhere. I'm so hungry. <laughs> I can eat Dasha right now.
Ребята, сразу sorry за наш English. So, Zina wants to eat too much.
Guys, what the fuck? Where we go?
I don't need to eat too much. I just
<laughs>
McDonald's here.
Yeah, McDonald's.
Want McDonald's? Nikki?
No, maybe Burger King. But Burger King.
No, McDonald's.
Why?
Burger King, it's 10 minutes from here. And McDonald's is 2 minutes from here.
Let's just go wherever Dasha says.
Before I go to reception, some boy, and I go in with my labubu.
Лабубу.
And some boy, oh, labubu, labubu, labubu. And I was like, okay.
How much to get your
Сколько стоила лабубу?
<laughs> 30 euro.
Just 30?
Just 30?
Just 30? Why did they say that it's 1,000?
I think it's
It's like a huge лабубу. А куда? Where are you going? Ой, Макдональдс!
Зашибись. Я їх заставив іти в Burger King. Зіна, let's do Ukrainian gopak.
What is kopak?
Dance.
I forgot everything.
How do you say hat in Ukrainian?
Koptika.
No, it's кепка. Кепка.
All my followers on TikTok are now Ukrainian.
Bye.
Покажи.
That's really good. Yeah, send it to me.
О, Зіна!
Guys, I need to apologize for you, really.
Why?
Because, you know, like, I haven't been talking to you much. No, not my boyfriend.
Yeah, this is because of your Brazil boyfriend.
No, <laughs> what the fuck? How do you... I had exams and...
Yeah, but we have exams now.
I don't know, you guys are crazy. You know, my teacher, she gave me the exam to stable, and then I took a photo of the exam <laughs> and I sent it to my class.
Yeah.
And everyone got a full mark.
Zina.
My teacher gives me the ordinary level. I don't know why, because I have higher level.
When we had exam and everything started, teacher gave us a papers and everybody was sitting in the class. She said, "Okay, I give you the papers, you write your number on it, don't open the page."
Okay, yeah.
And everybody looks at Daria, and Daria is sitting, <laughs> she's looking over it, and the teacher was like, she didn't know that she can't open the papers before.
Okay, I don't know. Yes.
Yeah, that's why she put you in ordinary level. <laughs> And everyone has different accent. My head hurts. And like,
Ой, я чуть в столб не врізався.
You know, Igor is evil. When he posted with Nikki, he got a lot of views. And when he posted with me, he got a lot of views.
With me.
Yeah.
And with me, he had...
Скажи українське.
Когда ты постишь с Зиной и с Никитой, понимаешь, у тебя там миллион, а у меня, когда со мной, у меня там
No. What? Oh shit! Where did you get that?
Указка.
Fuck in front of me. Where did you get it? You are crazy. You just get whatever you see on TikTok.
Даша проходить опитування, щоб отримати free Whopper. Так, Даша вводить код. Каже, що сталося.
Я должна сначала заказать картошку фри и кока-колу, когда у меня уже есть этот ваучер. И вместе с этим ваучером заказать.
Oh no.
Що? 7 червня. Зіна в світері, кофті і куртки.
I belong to the desert.
Ми вже всі попід'їдали картошку. <laughs> Даша за бургер.
Спасибо. Зина,
Дякую, Зіна.
Oh.
Нат, спасибо, дякую.
What is it? Дякую?
Thank you, дякую. У мене два бургера, картошка. О, rain.
Oh shit.
Бургер Кінги, беріть вопери. Боже, зонтик на час. Зонтик на час. А в них зонтиків немає. Ну як я не можу. I can't share it with you. Ні поїсти, нічого. <laughs> Даша сказала, зато ми в Бургер Кінгі, а не в Макдональдсі.
Никто не захотел Макдональдс, тут же Вупер.
Тут же Вупер. І знаєте, хто взяв Вупер? Тільки я.
Where are we going after?
Молдова.
Moldova.
What the fuck is Moldova?
It's a country. We have here a Moldovan shop.
Oh, I thought we were going to Moldova.
Зина is so mysterious. How would you say in Arabic, "I hate this Burger King so much"?
بكره هاي البرجر كينج كتير.
Я весь в кетчупі, а вони йдуть і ржуть з мене. На Дашу насрала птиця.
Смешно.
Це к деньгам.
It's not on my body.
It's on your hair and everywhere. It's white.
It's yellow.
No. I'm so sorry, Dasha.
Накакала птиця, извиняется Зина. Зина решила взять Даше слаш, порадовать Дашу. Наша. Вона нажала, і воно все сюди полетіло. Зіна купила Даші слаш, Даша зараз буде просто орать.
This for you and this
No, Zina! No, are you kidding me?
Because they said you like slush.
Are you kidding me? Zina! I want to, как будет предложить?
To poop.
Oh, let's go back there.
To offer. She wants to say to offer. Зіна, try.
Igor tries taki. He doesn't know how to eat this.
It's very vinegar and
Це як Нікітин бульдак. Okay, eat one at a time. It's not possible, it's too hot.
It's not hot.
Ідемо угораємо з пісні. Ой. <laughs> Ідемо угораємо. Ідемо угораємо з надписі. Да тихо! Ідемо угораємо. Ідемо угораємо. Ідемо угораємо з пенсії. Ідемо угораємо з надписі Помідорина. Даша каже помидорину.
Так не помидорина, а помидорина, правильно.
А куди ти дивишся?
На тебя.
Помидорина.
Я люблю тебя, с тобой карубажи, тебе не знаю ли верну.
Шлебеди.
Вот это очень.
Хто мафія?
Я.
Це Зіна плейліст составляла.
Спасибо.
Да дякую, дякую.
Дякую, дякую. What is sorry?
Вибач.
Вибач. Why is everything кокос? <laughs> What? I don't understand.
This is so Зіна.
Я не буду это
Guys, показуйте покупки.
Подержи.
Бадабумчик.
Балабумчик.
Why did you choose it?
That's not mine.
One second.
Why did you choose?
Because he stole. This makes him go. You need some. You need some this. And he got Molodo. Oh no.
Молодо.
Guess what is this?
Петарды.
Batnuchik. I don't know what's batnuchik.
Зина, машина. Ой.
Open?
No, it is for you.
No, I don't like.
<laughs> I don't like it as well.
I never tasted something like this before.
Danger. Keep away.
I don't.
Ой-ой, rain started.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Иди, иди.
This is so
Даша. Ми як в якомусь убежище.
Мы есть убежище.
Igor shit four times.
No, No, it's mine.
Спасибо.
А що мені зробити?
Oh.
Рекорд Дар'я.
Зорі прозорі ворі. Зіна, сей, вам спиться чи не спиться?
Вам Kayo?
Yes.
What the fuck? <laughs> From this shop, they're saying they're hiring people. Do you want me to send it to you?
Sorry.
What the fuck? <laughs> Kayo. Oh yes. Kayo, Kayo. You see this?
А Зіна там продавця просто тикає.
Are you with me?
План скам.
My ass.
На урок! На урок! Де? Лафуфу.
Талабубу.
Я сейчас обосрусь. Ой, диви, це типа мочалка для душу. Бас, я королевский.
Нет, Ваше Величество.
I made this baby sleep yesterday.
Тоша. Ой. <laughs> Is it your boyfriend?
No. Is color good? Yes. Is it dirty? Igor.
Maybe this hoodie for your boyfriend. I think it's gonna fit.
Do you want?
Check the size, Dasha.
4-7 years.
Horse and verse. <laughs> Чи що ти сказав?
I like this for myself.
No, Zina.
Why?
It doesn't look.
<laughs> Oh no, California.
They're ugly.
Yes.
They're for bed. They're for sleeping.
But they even for sleeping.
No, for sleep they are perfect.
No, for sleeping they're good.
<laughs> It's Phoenix.
Do you guys like?
Хуеник.
Phoenix.
Shut up.
Zina, take those.
But yes,
I want black and white, but I don't want this green.
But they no.
Dina, buy this one and go.
Так вибирають шорти, наче жениться, да?
О, так в оцих можна і пожениться сразу. Зіна, в оцих і поспать, і пожениться.
Нет.
О, Зіна, slippers for you. To sleep.
No, нет.
Зина, you should buy this bag.
У, ні, я загадка. Try this one.
You make me un poco loco.
Slippers for you.
For you.
Даша, Даша, slippers for you.
Slippers for
Yes, I love it.
Зіна, пока.
Зина, пока.
Ну, бувай.
Бувай. Бувай. Bye, I love you until the bus.
Це мені кое-що напоминає. У мене зараз буде потяг. Мені треба перебігти цю штуку. В сенсі через 29 хвилин.
Я дуже злий, я перевірив, мені сказали, що у мене потяг через 6 хвилин. Чого пише через 20?
8.
У мене 14%. Пуста просто станція, вообще нікого нема. Боже, Ігор, зачем ти це знімаєш? Даша прийшла.
Почему у меня бровей нету?
Даша прийшла, завоняла жутко просто. Ти учила щось по сайенсу?
Нет, не смотрела ТикТок.
Я тоже. Но Єва сказала, все буде легко.
Ева, мы в тебя верим.
Не понял, а как мне вычислить сигму из этого графика?
По формуле.
Дивись, що тобі треба вивчити?
Мне ничего не надо выучить. Давай обратно закрываем.
А серце?
Одно сердце у нас посередине.
Окей, а де oxygenated, а де deoxygenated? З якої сторони? Анастейша. Вона щас нас уб'є, наверное. А мені Настя почала відправляти тіктоки. Там і Мія море.
Оце ти, кстати, вчила, як.
Настя Томми Кэш.
Настя Мія море.
Я не хочу, щоб попадалась probability вообще нахуй, тому що ти подивися цю херню.
Подождите, я вам сейчас такое покажу.
Це що? Це нас Кирило probability. Ти повторяв probability?
Probability. Нове слово узнали. Ми написали science. Даша не пише бізнес, а я остаюсь на бізнес. Ну, в принципі, так мені нравится здавати екзамени. Огірочки, у мене там ще фрукти і ютубчик. Ми здали бізнес. Короче, зараз вже їдемо додому. Боже, я довольний прям вообще. Питання випали доволі хороші. Там були якісь про бутилки питання, те, що здають бутилки. Який
Мінус
для бізнесу.
Ой, мінуса. Який мінус для бізнесу в тому, що здають бутилки?
Всім hello, у мене сьогодні останній екзамен, французька. Як думаєте, скільки всього я вивчив? Я нічого не вчив. Даша написала: "Ти написав екзамен?" Як я можу написати екзамен, якщо у мене екзамен через 2 часа? Їдемо з Дариною на екзамен. У Дарини біологія, <laughs> у мене французьку, і все. Правда, у Дарини ще там 5 тисяч екзаменів, у мене все останнє. Боже, вся школа пуста, ніхто не здає французьку, всі делають нормальні предмети, там готовка, construction і всякі, у нас французька. Три чоловіка в школі. Короче, я здав французьку, я довольний, просто все супер. Екзамени закончились. Зараз ми прийдемо додому, просто розорвемо цю стінку, <laughs> повикидаємо просто все, що можна. Короче. Все, тепер можна просто гуляти, коли хтось захоче <laughs> со мною гуляти. Короче, ребята, <laughs> здираємо цю стінку, блін, наконец-то просто. Надо було на суперклей наклеїти, мені б такий екзамен устроили. О, такий результат. А тепер у мене лютий вопрос, що делать за цим усім. Мені попалось отаке відео в ТикТоке. Я не дуже хочу експериментувати именно посреди моей комнаты. Отаке получилось впечатлительне відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Просто дякую, що були зі мною всі екзамени. Я сподіваюся, ви вже здали свої екзамени. Я офіційно починаю summer. Можете кайфувати, можете устроїть пікніки. Ставте лайки, підписки. І якщо коментарі відкриті, пишіть коментарі.